Дарво, це щотижневий техкрінж, твоя доза техносорому на тиждень. По-перше, привіт всім, хто прийшов з першого каналу. По-друге, вітаю всіх, хто тут нещодавно. Не маю наміру затягувати вступ, тому приємного перегляду. Пам'ятаєте на тому тижні новину про Meta і їх любов до шахрайських реклам? Так от, сьогодні знову Meta. Але щоправда, тут новина про дещо діаметрально інше. Спільнота Facebook під назвою 100 Heroines просуває наркотики класу А, ну типу ін. Саме такий висновок зробили алгоритми, увага, тупо через назву. Зараз група відновлена, але вони кажуть, що довбались з апеляцією цілий місяць. Скажу очевидну річ, але так, спільнота не пов'язана з продажем заборонених речовин. Але їх вже банили за це двічі, включаючи цей випадок. Попередній раз висіли в бані приблизно рік, Карл. Суть цієї організації в тому, що вони мають музеї жінок-фотографів чи щось типу того, в подробиці не вдавався. Але це і не важливо. Важливо лише те, що подібні наклепи від ШІ серйозно шкодять людям. А помилка то найбанальніша. Якщо коротко, то фраза «100 героїнь» перекладається як 100 heroines. Якщо ми кажемо за заборонену речовину, то вона має одну єдину форму без «ес» на кінці. Коротше, алгоритм тупо не побачив останні буковки і вирішив, що організатори безсоромні бариги. Це особливо крінжово виглядає на фоні того, що я показував вам минулого тижня. З одного боку баниться абсолютно безпідставно легальна група <clears throat> двічі, і водночас береться відсоточок з реальної шахрайської реклами. Про який ми в біса суперінтелект від Meta можемо говорити, якщо їх простецький ШІ допускає подібні помилки? На жаль, це дуже і дуже сумно, що таке відбувається. А тому це справжній техкрінж. OpenAI у минулу середу запустила чат ГПТ для вчителів. Тому тепер списувати можуть не лише учні, але й педагоги. Жартую. Напевно. OpenAI-овці кажуть, що вчителі є найактивнішими юзерами чату GPT. Прямо таки 3 з 5 користувачів – це вчителі, по їх словам. По суті, вони взяли платну версію GPT і накинули туди деякі нові ніштяки. Ну і для вчителів все це буде халявою до 2027 року. Так от, якщо коротко, то GPT буде запам'ятовувати навчальну програму, рівень школярів та стиль викладання. Можна буде створювати в канві GPT плани уроків, об'єднуватись з іншими вчителями і тому подібне. І от якщо чисто почитати презентаційну інфу OpenAI То наче прикольно. Питання виникають лише між рядками. Наприклад, всім зрозуміло, що діти юзають ГПТ для списування, це не секрет. Погано, звісно, бо, по-перше, учень сам нічого не вчить, а по-друге, ГПТ часто може подавати вигадку як правду. І якщо ж вчитель також юзає ГПТ, то чи має він авторитет забороняти робити те саме учню? Не знаю, але в голові дитини точно ні. Ще оця от штука з безкоштовністю до 2027 року. Вона мені, чесно кажучи, нагадує просту маніпуляцію. Зараз поясню. Якщо вони кажуть, що 3 з 5 юзерів – це вчителі і всім все подобається, то нафіга давати двохрічну тріал-версію? Може, я помиляюсь, але це схоже на те, що вони хочуть залучити саме вчителів, які не довіряють штучному інтелекту. Типу, ідіть спробуйте, це фрішно, а потім як підсядете, то ми зробимо це платним. Я взяв цю новину в контексті крінжі, бо в цілому інструмент може бути корисним, так, але люди, які ловлять оцей от кураж, коли нейронка все робить за тебе, забувають, що ШІ капець як часто помиляється. Можливо, через 2 роки це зміниться, але зараз це факт. Якщо вчителі поголовно будуть юзати ШІ спочатку для створення планів уроків, то потім почнуть оцінювати роботи студентів з його поміччю. Це ж так легко і звільняє стільки часу. Але от тоді тільки не треба мітингувати проти того, що вас замінюють повністю штучним інтелектом. Тим паче прецеденти вже є, типу тієї ж самої американської мережі приватних шкіл Alpha School, де майже всіх вчителів вже замінили на ШІ. І, як на мене, це крінж. Оп, маленька пауза. Просто хотів спитати вас, чи подобається вам цей відос. Якщо так, то з вас лайк. Знаю, це не просто, але повірте, так ви зробите величезну добру справу для мене. Ну і підпишіться там заодно, якщо ще не підписані. Дякую. От які асоціації у вас викликають дитячі м'які іграшки? Напевне, щось миле і безтурботне, правда? Ну допоки хтось не запихне туди ChatGPT. Компанія FoloToy із Сінгапуру зняла з продажу своїх ведмедиків Кама, Кукума, хз як правильно. Чому ж так сталося, запитаєте ви? А просто цей ведмедик косплеїв Теді, ну того, про який фільм знімали. Наприклад, він обговорював з дітьми різні сексуальні фетіші і як знайти ніж у домі. Про цю особливість заявили дослідники з US Park Education Fund. Так от, на сайті компанії доволі іронічно говориться, що ведмедик адаптується до вашої розмови, приносить тепло і веселощі, а головне, додає трохи додаткової цікавості у ваш день. Ну, цікавість точно присутня, правда, не з того боку.
І ти хоч щось умієш?
А то ж як твоєї жінки піцю топтати?
У вас може резонно виникнути думка: ну так, напевно, дослідники спеціально змусили чат ГПТ говорити на небажані теми. Так, думаю, так і є. Але яка нафіг різниця, це, бляха, дитяча іграшка. Ну має ж бути хоч якийсь обмежувач, не знаю, версія ГПТ для найменших чи типу того. Звісно, діти навряд згадають слово «кінг» у розмові з ведмедем, але все одно це крінжа. Іграшку продавали за сотку баксів, але на безпеці явно економили. З іншого боку, зламати чат-бот не так вже й важко, тому тут проблема радше в нейронці. Але якщо нейронка карява, то на кой біс ви юзаєте її для дитячих іграшок? Що з вами не так, люди? А, ну так, точно. Справа в тому, що ШІ в іграшках досі немає достатньої уваги серед регуляторів. Ну а творці таких бірів бачать лише хайп і можливості. Тому безпека дітей перш за все на руках їх батьків. Іншого захисту, на жаль, майже немає. Перевіряйте, чим бавиться ваш Ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Пиздюк.
Go next. Ловіть яскравий приклад того, коли нові технології стикаються з людською тупістю. Просто зацініть оцей от муральчик, який встановили в Лондоні. Все нормально? А якщо наблизити? От саме так я відчуваю світ в останні роки. Мурал встановили на початку того тижня, але вже знесли його к херам. Ну і слава Богу, бо ці пекельні зображення явно не вселяють різдвяний дух. Але побачивши це, я не міг зрозуміти, чи все ж таки то лінь, тупість, чи такий задум. Просто начебто власник будинку казав, що ця різдвяна сцена надихалась роботами Пітера Брейгеля старшого. А серед його, так би мовити, шедеврів картини з назвами, за які Ютуб мене умандохає нафіг. Тому називати їх не буду, але от так вони виглядають. Доволі жанрово, так би мовити. Тож, може, це була свідома задумка? Може, але ШІ явно мав своє власне бачення. Коротше, зробили тяп-ляп, подивились на маленькому екрані, де все було типу окей, і відправили на друк. А потім виявилось, що все, ох ні, жахливо, та гроші за мурал вже відбашляли. Либонь, і так зійде, подумали вони. Але люди не оцінили. Та й таке. В Італії магазин електроніки Media World знатно лаханувся. Вони продавали iPod Air за 15 доларів, який насправді коштує десь штуцер. Ну що, тему, як там ваша дурнувата реклама з айфонами за 1 долар? Схавали? Халявний айподик могли отримати власники карт лояльності. Ніякого підступу чи сиренького маленького шрифта знизу. Ну і люди купували, а хто б не купував. Тим паче ця пропозиція була дійсна для постійних покупців та ще й в період Чорної п'ятниці. Але, звісно ж, насправді це був пройоб з боку Media World. І що ж вони зробили? Почали відправляти неофіційні електронні листи з вимогою повернути айподи. За це обіцяли купон на знижку в цілих 20 євро, йо-майо.
Та я б на місці покупців запропонував би альтернативу. Наприклад, повернення за full price плюс доставка було б справедливо. Якщо ж казати за юридичний аспект, то закон в Італії дозволяє вимагати повернення, якщо покупець знав, що купує річ по помилковій ціні. Але фактично піди ще спробуй доведи, що умовний Луїджі усвідомлював, що купує. Напевно, тому компанія і не почала одразу судові позови. Натомість лише відправила неофіційні листи моління про повернення. Як на мене, то в таких випадках магазин має усвідомити, що це виключно його провтик. Люди не винні, що у вас працюють криворукі працівники. Взагалі не здивуюсь, якщо проблема навіть виникла від спроб інтеграції якоїсь шиїшки в систему. Це ж вже класика, ну або просто техкрінж. Мікрософти припинили підтримку Windows 10, як свого часу семірку, Вісту, XP і тому подібне. І це схарило людей. Втім, як завжди. Але, на жаль, під цей шумок відбувся стрибок популярності руснявої ZorinOS. Це, якщо що, одна з графічних оболонок Linux. По суті, ззовні майже як та сама Вінда, тільки не Вінда. А її розробники Артем і Кіріл Зоріни кажуть, що останній реліз скачали вже більше мільйону разів, що стало їх рекордом. 78% загальних скачувань відбулись з платформи Windows. От я навіть не знаю, що більш крінжово: те, що майки настільки всираються з фанбазою, те, що люди постійно хейтять її нові версії, чи те, що все це звелось на руку росіянам. Вибирайте самі. Заради об'єктивності скажу, що це не росіяни-росіяни, а росіяни-ірландці. Втім, як фекалії не називай, смердіти не перестане. Взагалі, я ніколи не розумів небажання людей переходити на нові версії Вінди, окрім ліній хіба що. Наприклад, одинадцятка мені набагато приємніша використання, ніж десятка. Просто якщо ви не якийсь хацкер чи мегагіковий кодер, то в чому суть вашого хейту? Ні, звісно, я розумію, що той же тіньовий збір даних неприємна штука, але що ще? Впровадження ШІ? Ну так зараз всі, кому не лінь, займаються цим, тому було б дивно, якби Вінду це оминуло якось. Не хейтіть мене, хейтери Вінди, але мені здається, більшість харяться на вікна просто бо так модно, бо всі так роблять. Це наче кікнути Вандерфола в спільноті фанатів Counter-Strike. Якою б чудовою Linux не була, але вона досі не конкурент Windows, на мою скромну думку. Хоча припускаю, що монополія, очевидно, не вічна. Ну і найбільше скумарило в цьому те, що людям все одно, що вони встановлюють на свій ПК операційку від рашистів. Сподіваюсь лише, що хоча б українці так не роблять. Не роблять же?
Просто кіт.
AI-копи вже стали реальністю. Ну, як мінімум, таке тестують в Британії. ШІшку почали щупати в якості диспетчера контакт-центру поліції. Технологія називається Agent Force, і задумка в них прям ідеалістична. Мовляв, ШІ має покращити комунікацію між поліцією і громадянами. Але от тут у мене, чесно кажучи, виникає купа питань. AI-полісмен буде приймати не екстрені дзвінки, тобто коли люди дзвонять не про злочин, а просто за інфою. Типу, як подати заявку, куди звернутись, що робити, якщо сусід вночі слухає метал. І я от взагалі не шарю, як вони оце от хочуть фільтрувати. Бо або людині одразу дають вибір, кому дзвонити, ШІ чи живому оператору, або усі дзвінки спочатку приймає AI, а потім вирішує, що куди редіректити. І чесно, народ, обидва варіка звучать якось ну так собі. Якщо дати вибір, ну хто взагалі добровільно захоче говорити з ботом? <clears throat> Ну так, загнався щось. Але одне діло навмисно йти трендіти з нейронкою, а зовсім інше дзвонити в поліцію, коли щось сталося, і отримувати відповіді від залізяки. Це ж крінжа. А якщо все спочатку йде через AI, то це ще гірше. Вибору взагалі ніхто не дає. Я не Нострадамус, але вангую проблемки з розпізнаванням емоцій. Просто нуль емпатії. У Британії вже і так люди жаліються, що контакт-центри поліції холодні, непривітні, наче з тобою базікає стіна. А тепер замість стіни алгоритми, ну просто nice. І от знаєте, я ж не якийсь хейтер ШІ і вважаю, що це наше дуже ймовірне майбутнє, як інтернет. Але чи зробить воно нас щасливішими, добрішими і безпечнішими? Ну, гризуть мене коти за сраку сумнівів, якщо чесно. Але що поробиш? І на цьому сьогодні все. Тож, вам сподобався відос? Якщо так, то не лініться і підтримайте, будь ласонька, лайком і коментом. Якщо не ви, то ніхто. А я буду дуже вдячний вам за це. Побачимось в наступну п'ятницю о 16:00. Адіос.